Та дистанційні уроки. Тема уроку – обчислення виду 13 додати 2. Задача різних типів з одним сюжетом. Відтворення малюнка. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Порахуй, скільки ти бачиш листочків. Правильно, зображено 7 листочків. Скільки квадратиків зображено на екрані? На екрані 5 квадратів, молодці! Давай з тобою розгорнемо зошит та запишемо сьогоднішнє число. Запиши каліграфічну хвилинку. Число 8, один рядочок. Якщо прописали, продовжуйте далі. Якщо ні, зупиняйте наше відео. Давай запишемо з тобою математичний диктант. Написали МД 8 мінус 2. 8 мінус 2. Наступне 2 додати 4. 2 додати 4. Буде? Так, добре. Наступне. Наступне число за числом 5. Наступне число за числом 5. Далі. Попереднє число за числом 4. Попереднє число до числа 4. Наступне 0 додати 4. 0 додати 4. 5 відняти 0. 5 відняти 0. Давайте перевіряти. 6, 6, 6, 2, 3, 4, 5. 6, 6, 6, 2, 3, 4, 5. Сподіваюся, у вас вийшло саме так. Якщо так, ставте смайлик. Якщо ні, поставте собі сердечко. Давайте виконаємо з вами арифметичні дії. 8 мінус 2 буде 6. 6 додати 3 буде 9. 9 мінус 1 – 8. 8 додати 2 – молодці, буде 10. 10 відняти 3 – 7. 7 додати 0 – 7. 7 відняти 2 – 5. 5 відняти 5 – 0. 0 додати 7 буде 7. Молодці. Додати 2 дорівнює 5. Дивимось, 3 додати 2 дорівнює 5. Якщо ми 13 додаємо 2, буде 15. Тобто ми одиниці додаємо до одиниць. Дивимося, у нас є 10 олівців, так, і ще є 3 плюс 2, буде 15.
Числовим променем. Розглядаємо. 5 додати 3 буде 8. А якщо ми 15 додамо 3, то буде 18, тому що ми одиниці додаємо до одиниць. Наступне, будь ласка. Буде правильно 6. 5 додати 4 буде 9, мої розумнички. Якщо ми з вами до 6 додамо 2, буде правильно 8, а 1 додати 7 буде 8. 3 додати 5 буде 8. А тепер поглянь. Пам'ятаєш, ми додавали 3 додати 3. В нас було 6. Якщо ми одиниці додали, то 13 додати 3 буде 16. Молодці. Якщо в нас 5 додати 4 було 9, то 15 додати 4 буде 19. Правильно? Якщо у нас із вами 6 додати 2 було 8, то 16 додати 2 буде 18. Так. 11 додати 7. Ми можемо глянути, в нас 1 додавали 7 було 8, а 11 додати 7 буде 18. І, звичайно, 3 додати 5 – 8, а 3 додати 13 додати 5 буде 18. Молодці, ви впоралися. Бачиш. Так, це гарбуз та ананас. Що важче, ананас чи гарбуз? Звичайно, гарбуз важче, ніж ананас. Підкажи, на скільки кілограмів? Для цього нам треба відняти. Від 12 віднімаємо 2. 12 мінус 2 дорівнює 10 кілограмів. Гарбуз важчий, ніж ананас на 10 кілограмів. Далі, будь ласка, яка маса ананаса і гарбуза разом? Знайди. Треба 12 кілограм додати 2 кілограми буде дорівнювати 14 кілограмів. Правильно, ви впоралися. Останнє завдання. Як порівну поділити яблука? Між двома дівчатками так, щоб одне яблуко залишилося в кошику. Подумай. Ви ж мої розумнички. Ви вже знаєте, що треба зробити. Треба, щоб одна дівчинка взяла яблучко, а інша дівчинка забрала яблучко разом із кошиком. Тобто взяла кошик з яблуком. Правильно? Будь ласка, порахуйте, скільки зображено квадратів.
1, 2. Молодці! Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласнички, ви молодці. За увагу, ви впоралися з завданнями.